Я щиро вітаю вас, шановні пані та панове, любителі таро. І для вас, дорогенькі мої риби, сьогодні розклад на вересень місяць, перший місяць осені. На жаль, літо закінчується, ну, що робити, все має свій початок, свій кінець. Можливо, хтось запряжеться до роботи, а можливо, хтось ще піде в відпустку, хто все літо попрацював, таке теж може бути. Подивимося всі сфери. А основна карта місяця візьмемо із старших арканів. І для вас це в цьому місяці справедливість. Дивіться, це карта державних установ і тих людей, які там працюють. Це може бути що завгодно. Ну, по роботі це може бути аудит, перевірка якась, наприклад. От. Або для подальшої роботи вам доведеться побігати по якимось інстанціям, позбирати якісь документи, ще щось таке, якісь дозволи, договір може бути заключений якийсь там буде, або щось таке. От. Можливо, будете звертатися до банківських працівників, якщо це стосується фінансової сфери. Можливо, це ви ділите спадок. І суд, от, можливо, буде в вересні місяці, або при розлученні таке теж може бути. Наприклад, ви от ділите те, що разом собі складали до хати. Ну, все, що завгодно, от, або просто от для вирішення якихось питань вам знадобиться людина, можливо, це юрист, адвокат, банківський працівник, от той, що робить документи, підказує, як все це оформити і так далі, і так далі. Тобто, от така біганина цілком можлива. Зараз далі будемо дивитися, <clears throat> де ж в яких сферах от вам доведеться от так от збирати ті документи і бігати. І подивимося зараз першу карту, основну із сфери роботи. Ну, тут ви просто в шоколаді, дорогі мої риби, імператриця. Тобто ви отримуєте прекрасні результати своєї роботи. От якийсь такий наробок у вас гарний, ви просто знімаєте шикардосний урожай от того, що ви зробили. Отримуєте чудові прекрасні результати по імператриці. І, звісно, не залишитесь без фінансової винагороди. Імператриця ніколи не буває без грошей. Тому основна карта, ну, просто бомбічна. Що ви там робили минулого місяця чи минулі якісь там місяці, от, але от результат отримуєте чудовий. Просто здорово, просто прекрасно. Давайте додатково подивимося карту. Що ж тут до імператриці в додатку може йти?
<laughs> Дев'ятка пентаклів. <laughs> Ну, якась премія, щось має бути. Бо гроші, гроші, досить непогані гроші. І ви добилися самотужки того всього. Дев'ятка – це от кульмінація ваших робіт. Але дивіться, ну це не тільки гроші, це ресурси. Тобто ви, можливо, щось на виробництві робите своїми руками і зробили дуже багато чогось і дуже гарного, і от дуже потрібного, щось от таке. Тобто щось матеріальне ви таке створили, дуже круте, дуже класне, ну що просто ще й імператриця тут зверху. Ну, здорово, от здорово просто, у вас по роботі просто вищий пілотаж. Дуй добре, прекрасно. Йдемо далі. І, власне, про гроші поговоримо. Гроші, дійсно, грошова карта. Але тут дивіться, це карта доброчинності. І тому, якщо вам потрібні гроші, ви сміливо можете в когось запитати, вам допоможуть. От. Тому не бійтеся, не переживайте, що якась відмова буде, вам допоможуть. От. Якщо дійсно це вам треба. Але є ще й друга сторона цієї карти. Якщо хтось у вас спитає про допомогу, будь ласка, допоможіть чим зможете. От скільки можете, і от просто дайте людям, друзям, родичам, не знаю кому там. От, і все. І нічого не чекайте от надалі, навзаєм, що вам там мають віддати і так далі. Вам це сторицею повернеться. Якщо ви проявите от таку політику доброчинності, це дуже і дуже добре. І тим людям, і вам на майбутнє так само. Круто. Давайте додатково подивимося по фінансам, по ресурсам. Ну, четвірка кубків. Дивіться, тут така справа, наприклад, якщо ви ладнаєте якісь або врегульовуєте якісь такі фінансові справи, то вашою помилкою може бути те, що ви можете відмовитись від допомоги чиєїсь. От, можливо, тут хтось вам пропонує, от, благодійність, хтось вам пропонує, а це карта втраченого шансу, розумієте? І ви просто, можливо, опустили голову вниз і дивитесь на всі ваші фінансові якісь там, можливо, негаразди або невеличкі якісь там проблемки. І ви не бачите, що вам пропонують допомогу. Зверніть на це увагу, не відхиляйте. Не відхиляйте допомоги, і все у вас буде просто мегабомбічно. Не втрачайте свого шансу, будь ласка, будь ласка.
Ідемо далі. У нас далі позиція особистого життя, родини, родичів, батьків, можливо, друзів. Зараз ми подивимося, що тут у вас таке може бути. Паж мечів. Ну, тут, чесно кажучи, в першу чергу приходить на думку ваша дитина, яка ось в вересні піде далі вчитися. Це навчання. Студентство, хто в школу, хто в інститути. От, тому оця проблема подальшого навчання дітей от буде у вас дуже серйозною, на щось ви звернете увагу. Можливо, ви будете от просто чомусь навчатися разом з своєю дитиною, це вам буде тільки на користь. Або, якщо це не стосується дітей, то ваша задача, ваша мета спланувати, скажімо так, от ваше сімейне життя, можливо, ваш бюджет якийсь і так далі, так далі. От просто сісти, подумати, що ви будете далі робити, і це буде вам тільки на користь. Або це планування якихось вирішення питань, можливо, батьків, можливо, якихось родичів. І перед тим, як починати діяти, подумайте, розпишіть все, знову ж таки розплануйте. Давайте додаткову карту подивимося. Ну, от по цій карті, чесно кажучи, вам вдасться зробити те, що ви хочете. Але для цього доведеться докласти праці. Таке добре. <laughs> От. Ну, дивіться, наприклад, чи там ремонт якийсь батьків зробити, просто так не вийде, можливо, ну, не вдасться там залучити якихось майстрів, і ви будете робити самотужки те все. Це як варіант. От. Друге, ну, можливо, ви хочете завоювати чиєсь серце. Буде не так просто, тому що конкуренція буде така, але ви на три позиції вище від тих конкурентів. Ви таки зможете, якщо докладете зусиль. Ну, так само це стосується дівчат, які хочуть хлопцеві сподобатись, знаєте, а навколо нього ще там купка бігає ціла, і ви будете от намагатися прикладати зусилля, щоб цій людині сподобатись. Тому дійте, дійте, перемога буде, але не так просто. Не так просто. Ідемо далі. Подивимося по здоров'ю, що там у вас може бути, шановні мої риби. І здоров'я, що тут? Двійка мечів. Це, чесно кажучи, карта повітряної стихії, ще й двійка, тому парні органи із повітрям зв'язані. Що це? Легені. Зверніть увагу на легені. На інфекційні захворювання, на застуду, на, не дай Боже, знову якийсь ковід вилізе або щось таке. От. Це можуть бути гайморові пазухи, от парні дихальні органи. Це в першу чергу. Зверніть, будь ласка, увагу. Друге.
Це, чесно кажучи, той момент, коли поки що не вдається, скажімо так, от поставити діагноз тому, що вас турбує. От, знаєте, буває неможливо зробити вибір от між лікарями якими-небудь. От і один добрий, і другий, і третій. Ну, скоріше один, два, тут два, двійка все-таки. От. Ви будете думати, до якого краще звернутися. Далі, можливо, є кілька варіантів, скажімо так, схем лікування. Або якісь препарати різні всякі. Тобто, от поки що таке роздоріжжя, де неможливо поки що зробити вибір в той чи інший бік. Поки якась можлива пауза от в лікуванні, можливо, лікар у відпустці, і ви поки що чекаєте, поки він повернеться. Якась от така невизначеність цілком може бути от в вересні місяці для вас, дорогенькі мої риби. Тому звертайте увагу на легені і про те, що я казав. Якщо ситуація терпить, і це не терміново, то почекайте, поки повернеться ваш лікар, який розбереться в тому, що вас турбує. Увага і ще раз увага по здоров'ю. А тепер для тих риб. А ну давайте, хто там ще не ходив у відпустку, а? В вересні збирається. Зараз ми подивимося, що там в вересні в вашій відпустці може бути. <laughs> Вісімка пентаклів. Ну дивіться. Перше, ви будете дуже активно працювати над тим, щоб дійсно відпустка вдалася так, як ви хочете. Це перше. Зусиль буде докладено багато, але ви зможете добитися того, чого ви хочете. От. Друге, менш приємна ситуація – це карта працівника і досить високого класу спеціаліста. Цілком можливо, що в свою відпустку вам доведеться ще інколи бігати на роботу. Без вас там, видно, щось не піде. От і керівництво буде вас тако трохи смикати. Цілком таке можливо. Я не кажу, що у всіх риб таке може бути, <laughs> але цілком може бути. Буває і таке. Ну, нічого. Тепер давайте пораду нарешті подивимося від карт Таро на вересень місяць. І порада така. Карта боротьби. У нас там боротьба була вже в сім'ї чи в особистому житті, але дивіться, тут, якщо вам дійсно треба за щось поборотися, не бійтеся, сміливо, вступайте в ту боротьбу, конкуренція, звісно, буде, і вам доведеться доводити, що ваша позиція краща, що ви зможете, і так далі, і так далі. Тут, якщо хочете перемогти, от тут на рівні от щось таке.
То проявіть якусь креативність, будьте кращі за інших. От щось таке видумайте, придумайте. От. Але ця ще карта каже, що на допомогу чиюсь, ну, тут в якомусь із випадків не варто розраховувати, тільки на власні сили, бо кожен буде ковдру на себе тягнути. От, тому от проявляйте таку наполегливість, креативність, добивайтеся свого, і у вас вийде. І нарешті, сюрприз від вересня місяця, від оракула. Зараз подивимося, що такого несподіваного може вам підкинути вересень. Три карти від оракула. Ну, бачите, карта розбитого серця, сила. І що тут у нас ще? І завершення. Тобто, завершиться якась дуже неприємна ситуація. От буде шанс, вірніше, її завершити. Карта розбитого серця – це як по здоров'ю може стосуватися раптом, ну, буває, серце вхопило. Дуже будьте уважні, звертайте на це увагу. У вас є всі шанси проявити свої сильні сторони і от завершити цю ситуацію. Або по розбитому серцю це може бути любовні трикутники, або випливе зрада або ваша, або вашої другої половинки, і нарешті завершиться це все, знайдете сили завершити все до, скажімо, нормальної ситуації, до нормального стану. Якась от така, можливо бути, щось таке цікаве, от, яке потребує дійсно вашого втручання. Вам сили вистачить, у вас тут сила є. Так що зможете, зможете. Не у всіх, звісно, риб таке може програтися, але тим не менш сюрприз декого такий от може вискочити. Тому, шановні мої риби, я в першу чергу дуже хочу, щоб у вас цей вересень місяць прийшов на позитиві. Шануйтеся, бережіть себе, своїх рідних і близьких, бережіть своє здоров'я в першу чергу, і тоді все у вас пройде дуже добре і на позитиві. А я поки що з вами прощаюсь до наступного місяця і сподіваюся зустрітися з вами через місяць. Всього вам доброго, щасти, па-па!